Те, що ти зараз почуєш, тобі не скаже жоден коуч, жоден блогер, жоден успішний успіх із заходу. Бо це не про них, це не про Голлівуд, це не про красиві ролики в YouTube з мотиваційною музикою. Це про реальність, про Україну, про тих, хто живе тут і зараз. Тут немає місця казкам, немає місця фейкам, лише правда. Бо поки весь світ годує тебе солодкими обіцянками, ми говоримо жорстку істину. 99% людей здаються за крок до результату. Може, ти теж. Може, саме зараз ти стоїш на межі і готовий кинути все. Тоді слухай, бо це останнє, що може тебе врятувати. Всі здаються на середині. Чому? Усім легко стартувати. Початок – це кайф, це ілюзія руху, новий зошит, нові кросівки, новий зал. Але потім приходить реальність, біль, втома, сумніви. Ніхто не аплодує, ніхто не лайкає твої старання. І ось тут ламаються всі, бо вони чекали швидкого результату, чекали легкого шляху, чекали, що буде мотивація. А мотивації нема, є тільки тиша, тільки холодний ранок, тільки біль у м'язах, тільки пусті кишені. І тут починається справжній відбір. Тут виживають одиниці. Велика брехня про результат завтра. Весь світ з дитинства бреше тобі. Можна досягти всього швидко. Курси за 7 днів, форма за 14 днів, успіх за місяць. Це брехня, жорстока і підла. Реальність інша. Результат завжди приходить пізно, завжди після розчарування, після того, як ти вже вирішив здатись. Система побудована так. Ти завжди втомлюєшся прямо перед тим, як мали прийти зміни. Твій мозок запрограмований зупинити тебе за крок до прориву. Бо він боїться болю, він боїться невідомості, він хоче повернути тебе у зону комфорту. Ось чому 99% здаються саме на фініші. Саме тоді, коли ще одна дія, ще одна спроба, і вони отримали би все. Але вони йдуть назад. Бо здаються, чому більшість приречені? Бо більшості легше бути жертвою. Легше сказати «не вийшло, значить не моє». Легше пояснити собі поразку, ніж винести напругу ще один тиждень. Їм простіше повернутись до TikTok, до дешевих серіалів, до старої роботи, до старої дружби, до старого нічого. 99% приречені тому, що не здатні терпіти невидимий результат. Бо найважче працювати, коли нічого не міняється. Коли ти вкладаєш час, сили, здоров'я, а у відповідь тиша. Тут всі падають, тут всі опускають руки. Крім тих 1%, хто дотискає, хто стоїть до кінця, хто витримує цей морок. І саме вони потім отримують усе.
Четверте правило межі. Коли хочеш здатись, ти на порозі прориву. Закон простий, старий як світ. Коли стає найважче, значить, ти вже близько. Коли тіло не хоче вставати, ти на порозі сили. Коли розум просить здатись, ти за крок від мудрості. Коли серце замикається, ти за крок до прориву. Але більшість ніколи про це не дізнається. Бо здається в останню хвилину. У тебе був шанс, була можливість, але ти пішов, і тепер усе, що ти міг мати, отримає інший, той, хто не зламався, той, хто залишився ще на день, ще на місяць, ще на рік. 99% зупиняються в цей момент, бо не вірять, що варто чекати. Але 1% знає – варто. Якщо ти готовий бути серед 1%, якщо ти хочеш отримувати такі ж жорсткі, але чесні та справжні меседжі, підписуйся на цей канал, а краще заходь у наш український телеграм. Там тільки правда, там підтримка, там твоя реальна сила. Посилання в описі, не відкладай. Бо ти або зробиш цей крок зараз, або назавжди залишишся у 99%. Вибір твій.